Коли я вчув, що в серці пробудився любовний дух, який отам заснув, тоді здаля мені Амур явився, до невпізнання радісний він був. Сказав: пора, щоб ти мені вклонився. Це кожне слово сміхом він вгорнув. Я панові на вірність присягнув і вдаль його дороги придивився. Там Монну Ванну і Монну Біче враз побачив я. Вони йшли до нас. Подвійне дивне диво, не химера. Таїть і досі ще душа моя слова Амура. Ця ось примавера, а та любов, на неї схожий я.